Місто Н, що приховує в собі цей вислів із присмаком загадковості. Повітове місто не позначене на карті, літературний код місця події. Нижній Тагіл отримав статус міста Н через свою непересічну значимість. Його промисловість стала оборонними легенями країни, територія закритою для залізничного транспорту, архіви засекреченими. Ми залишаємо по-лагідному сонячну криворізьку землю, аби за декілька годин польоту відчути на собі приємну свіжість Уральських гір, на власні очі побачити малахітовий край Росії, її давню залізну столицю – Нижній Тагіл. Шлях до міста побратима не близький, тому наша знімальна група вирішила скористатися авіалініями. Два величезних сталевих птаха люб'язно доставили нас спочатку до Москви, а потім до Єкатеринбурга. Тож насолодитись пейзажем за вікном часу було достатньо. Вічні мандрівники, пухнасті хмаринки повільно пливли блакитним небом. Земля перетворилася на кольорову, зшиту з різних клаптиків ковдру. Година перельоту і пейзаж змінив палітру. Роздолля українських полів поступилося місцем смугастому краєвиду російських лісів. Верхівки величавих піхт і сосен, як стрілки готичних соборів, підносилися ніби прямо до небес. Ще декілька годин по трасі від Єкатеринбурга і вже на місці. Перетнули півконтиненту, а єдина різниця, яку відчули одразу – погода. Нижній Тагіл зустрічає криворіжців холодом і дощем. Між нами три тисячі кілометрів. Нас розділяють тенета лісів, серпантини річок та гірські масиви. Ми давно вже живемо у різних країнах. Та попри все це, та історична павутина, що з'єднала наші міста у війну, міцніє з кожним роком. Скованные одной цепью, так на Урале говорят о нашей дружбе. И цепи эти не разорвать. Але почнемо розповідь спочатку. Для цього повертаємось думками у далекий тисяча дев'ятсот сорок перший рік.
Літо сорок першого. Не схоже на всі ті, що були на Криворіжжі досі. Неспокійне, холодне, тривожне. В минулому залишилися всі проблеми і радощі мирного часу. Щохвилини люди прислухаються до голосів, які лунають по радіо. Саме там, у вуличному динаміку, сконцентровано їх буття чи небуття. Повідомлення інформбюро все частіше закінчуються словами, від яких здригається серце. Башева Копеліович добре пам'ятає ті буремні дні. На початку війни Башеві, дівчині з Кривого Рогу, виповнилось чотирнадцять років. Разом з родиною вона жила у довгій світлій хаті по вулиці Українській. А може, то була і інша вулиця. Роки із часом стирають спогади, немов хвилі прибою змивають піщинки. Та, втім, сьогодні це вже не так суттєво, адже на інших вулицях відбувалося те саме.
Это было недалеко от э, бывшего э, здания пединститута. Потом, когда началась война, там был госпиталь. У нас же все хатки беленькие, а когда началась эта и- и бесконечная увага, увага, бомбежки, начинались, э, все покрасили или в черный, или в глиной намазали хаты, все. Ночью, когда бомбежка была, то мы все выбегали в белом, никто же ничего не знал, выбегали в белье, бежали в сад э, куда-нибудь.
Змінили обличчя не тільки хати. Домни Криворіжсталі стали схожими на середньовічних лицарів у збруї. Адже за розпорядженням Комітету оборони вони були одягнені у металеві кожухи, щоб назовні не виходило яскраве вогнене світло. Палаючий шлак розкидали далеко в степу. Вночі всі домни переходили на тиху ходу. Люди працювали майже пошепки. Фронт невпинно наближався до нашого міста. Німців по-особливому вабила криворізька земля, багата корисними копалинами, а головне – залізною рудою. Ворог біля воріт. Це знали всі. А отже, жили у стані страху, невизначеності та очікуванні невідомого. Чекати на доленосне рішення криворіжцям довелось недовго. сьомого серпня керівництво ка ем зе отримало розпорядження згортати виробництво та пакувати обладнання. Евакуація. Це слово передавалося з вуст в уста. Часу на роздуми та збори не було. Вже наступного дня заводчани з родинами зібралися на станціях Довгинцево, Червона та Терни. Прощальний гудок і більше десяти ешелонів вирушили на зустріч невідомості. Що чекало їх там, на далекому Уралі, тоді не знав ніхто.
Начальником маршруту по супроводженню обладнання комплексу Блюмінга призначили Івана Зінов'євича Марковського, керівника прокатного цеху Криворізького заводу.
И вот было интересно, что э, начался налет, и наши зенитки пуф-пуф-пуф, они не, а эти самолеты вообще никак не, не реагируют на это. Ну, в общем, посели, по, нас туда посадили в, эти, в этот товарняк, и мы поехали.
Поїзд рушав із місця, а в ту саму мить ті, хто залишився в Кривому Розі, зупиняли металургійне серце Криворіжжя. Печі К М З були вимкнені та закозлені. Вимушена подорож стала справжнім випробуванням, тривалим та сповненим небезпек. Близько місяця життя у вагоні, що став для евакуйованих домівкою. Там, де і яблуку ніде було впасти, люди прали, милися, їли, що Бог дасть на наступній зупинці.
Отец э, выскакивал на улицу, брал продукты там, а потом пришел и говорит, ничего не принес. А чего? Мама говорит. Да, говорит, там лягушки плавают в молоке. Так это ж холодушки. Но отец, конечно, не купил молоко-то.
тринадцятого серпня у місто надійшов наказ підірвати все обладнання, що залишилось. А на світанку наступного дня криворізьку землю вже топтали німецькі чоботи. Оборонна база Радянського Союзу волею обставин змінила місце прописки. Більше півтора тисяч підприємств, можна сказати, вся індустріальна держава одночасно встала на колії і вирушила з заходу на схід. Нові потужності тагільських промислових комбінатів, збудованих за останнім словом техніки, вдале розташування об'єктів на території Середнього Уралу, подалі від кордонів – все це сприяло вибору місця передислокації. До Нижнього Тагілу ешелон прибув у середині вересня. Саме сюди було евакуйоване обладнання заводу, робітників та членів їх родин. Більшість з них не мали теплого одягу, продуктових запасів і, звичайно, грошей. На допомогу прийшли місцеві жителі.
Я попала в Тагил с родителями. Мне было шестнадцать лет. Когда мы туда приехали, нас очень хорошо, гостеприимно разобрали прямо на автовокзале по квартирам.
Нас поселили на улицу Кутузова, здесь вот в трехкомнатную квартиру, в одну из комнат. Конечно, когда мы эвакуировались, что мы могли взять и что у нас было. Все было бедненько, и потом или криворожское тепло, и солнце, и все, или нижнетагильские морозы.
Погода у Тагілі завжди була непередбачуваною. Історії відомі випадки снігопадів у червні та відлиг у грудні. Географічна прописка на східному схилі Уральського хребта в двадцяти-двадцяти п'яти кілометрах від умовного кордону Європи та Азії мала б сприяти європейській стабільності, та все ж була і залишається по-східному загадковою і незрозумілою.
Я знаю, что когда я пошла в школу, в восьмой класс, то у меня ресницы слиплись от мороза. Были длинные ресницы.
тридцать восемь сорок и ничего. Я такая здоровая была. Ну, ходила, конечно, в валенках битых таких. Там шитые валенки делали. И хорошие, и теплые, они лучше, чем магазины битые. И ничего, переносили холод этот.
Здавалося, що місто стало ніби гумовим. Переповнене до останнього сантиметра, воно продовжувало приймати все нових мешканців. У роки війни сюди приїхало вдвічі більше людей, аніж проживало до цього. Ленінградці, харків'яни, москвичі – всі вони відтепер ставали тагільчанами.
Не было конкуренции, не было впечатления о том, что это приехали люди откуда-то из чужого далека. Это наши э, советские люди, э, которые силой судеб оказались более несчастны, чем те, кто остался э, в Тагиле, кто вынужден был покинуть родной дом.
Для жилья использовался каждый уголок. То есть и красные уголки, общ- под общежитие, а, и строили дома. Люди жили в землянках, полуземлянках. Известно, что м, приходилось по одному квадратному метру на человека. Это противоречит всяким, конечно, нормам, но это вот именно период войны.
Мы жили идеей «все для фронта, все для победы». Независимо ничего, враг будет разгромлен, враг будет побит, и победа будет за нами.
Місто Н поступово перетворювалось на сільськогосподарську ділянку. Люди намагалися вижити як могли. А отже, всюди, у садах, парках, скверах, де раніше росли квіти, виднілося лише бадилля картоплі та буряків.
Я жила с сестрой у председателя колхоза. Он нас взял, разобрали нас, и он нас взял. И мы в его работали на огороде. И когда уже по осени он нас нагрузил целую подводу нам продуктов, то мы приехали, мама говорит: что это?
Где-то вы набрали сколько, ни, нигде налево не ходили.
Нові співробітники Новотагільського металургійного заводу одразу стали до роботи. Тим паче, що з уральськими об'єктами були знайомі завчасно. Найбільш крупні рудники Тагілу свого часу розроблялись гірничним інженером, а потім першим криворізьким академіком Миколою Стариковим. А доменний цех Новотагільського заводу спроєктував колишній студент промакадемії Федір Рязанов. Одразу по приїзду евакуйованих металургів нарком чорної металургії призначив Федора Федоровича Рязанова, директора К М З, на пост керуючого Ен Те Ем Зе Новотагільського метзаводу. Перед уральцями постало завдання життєвої важливості – якомога швидше залатати дірку в обороні. Та як пошити сорочку, якщо немає головного – ниток? Без спеціальних феросплавів якісну броню також отримати неможливо. А для їх виробництва були потрібні так звані кислі печі. Таких у Тагілі не було. Зате були досвідчені колеги з Ленінграда та Кривого Рогу. Разом металурги знайшли вихід. Війна внесла свої корективи. Новотагільський металургійний комбінат, відкритий у тридцяті роки, був створений для виробництва цілком мирної продукції. Та буквально через десять років тут почали шити одяг для танків. Т тридцять чотири був визнаний кращим зразком військової техніки того часу. Мастерами із Тагіла німцям роється могила. Так кажуть у Тагілі, та небагатьом відомо про те, що допомагали їм у цій справі наші земляки.
Криворожане внесли большой вклад. Вот в доменной печи номер два Новотагильского металлургического завода уже девятнадцатого августа при участии криворожских, конечно же, сталеваров вот были получены первые опытные, так сказать, образцы ферросплавов, и уже буквально через два дня, через двое суток было получены первые тонны вот необходимого металла.
До кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року металургам Ен Те Ем Зе вдалося виплавити чотирнадцять тисяч тонн броньованої сталі. День зливався з ніччю, руки відмовлялися працювати, та щоранку з'являлися нові сили, і знову тил вирушав у свій незримий бій. Урал став опорним краєм держави. Броньовані плити відправлялися на Уралвагонзавод, працівникам якого також довелось забути про виробництво товарних вагонів і розпочати нову справу. Вже восьмого жовтня сорок першого року за ворота заводу виїхав перший славнозвісний Т тридцять чотири. Такий суперник виявився не по зубам німецьким тиграм. Для фашистів поява Т тридцять чотири на полі битви стала справжнім шоком.
Здивування було повним. Ця подія вдарила по нас, як тонна цегли. Як вийшло так, що на горі не знали про народження в С Р С Р такого монстра?
Ми не тільки не змогли подолати цього звіра, нам не вдалося його навіть скопіювати.
Англійська лінійна пушка, німецький літак Месершмітт і радянський танк Т тридцять чотири. Але якщо про перші два мені відомо все, то я ніяк не можу зрозуміти, хто і як створив останнє диво техніки.
За роки війни з воріт Уралвагонзаводу виїхало тридцять п'ять тисяч танків. Доля по-різному розпорядилася їх подальшим життям. Один з них під бортовим номером двадцять три стоїть на Криворізькій площі Визволення. Ця легендарна тридцять четвірка служить не тільки мовчазним нагадуванням про тяжкий шлях визволення нашого міста. Це своєрідний символ бойової дружби Кривого Рогу та Нижнього Тагілу, міст, що поєднані самою долею. Уральці й досі пам'ятають, як самовіддано працювали на їхніх заводах наші земляки. У сучасному світі такі речі називають постерами або банерами. У далекому тисяча дев'ятсот сорок другому році важливі, актуальні, невідкладні повідомлення виходили під знаком «Блискавка». десятого сентября тысяча девятьсот сорок второго года знатный проходчик товарищ Завертайло выполнил норму выработки на тысячу двести процентов. Високогорцы, равняйтесь на товарища Завертайло. Миттєва реакція на головні події. Тисячі гірників читали цю блискавку і, напевне, заздрили успіху нашого земляка Івана Завертайла. До речі, цей раритетний, унікальний, оригінальний документ досить добре зберігся і до наших часів. Навіть фарба нанесена ніби вчора. З легкої руки ініціативного прохідника по всій країні здійнялася хвиля під назвою «Рух тисячників». Застосовуючи багатозабійну систему буріння, Івану Завертайло вдалося досягти відмітки три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять відсотків добової норми видобутку.
В результате девятнадцатого марта тысяча девятьсот сорок третьего года а, <clears throat> Иван Завертайло был награжден сталинской премией в размере ста тысяч рублей. Огромные деньги. И вот, чтобы вы думали, пятьдесят тысяч из этой вот суммы он совершенно безвозмездно а, передал на восстановление Сталинграда. И что самое уникальное, Иосиф Виссарионович ему ответил а, благодарностью. И вот тоже у нас есть копия этого документа.
Ще один відомий криворіжець Степан Єрьоменко. Ще до війни, у ті часи, коли в Тагілі закладали перші шахти, розпочинати підземну справу довірили десанту професіоналів із Кривого Рогу. Серед них опинився і молодий працівник шахти «Гігант».
Ця унікальна брошура видана у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, своєрідний щоденник, плівка спогадів невтомного новатора та ентузіаста з Криворіжжя.
По радио громом прогремело сообщение о налете немецких самолетов на наши города. Сердце стало горячо, как в печи. На фронт отбойным молотком стучала мысль. Заявление в военкомате вернули. Комиссар сказал, из вашего забоя руда металлическим шквалом пойдет на врага. С удесятеренной силой я налег на перфоратор.
Не поступалися чоловікам і жінки. Тендітні маленькі дівчата точили деталі величезних гармат.
Меня начальник же не хотел брать, а заместитель взял. И говорит: нет, ты неправильно, эта девочка покажет себя еще. Давай берем. Она говорит: ну ладно, на твой вкус, бери. И был Леонтьев, который изобретатель этой «Катюши». Приходил к нам, показал, как ее брать. тридцать шесть тридцать восемь килограмм. И я точила. двадцать дали норму. Конечно, никто не выполнял двадцать, и я не выполняла. А потом стала выполнять двадцать пять, а потом тридцать, тоді тридцать пять.
вісімдесят тисяч евакуйованих криворіжців. Саме таку цифру на офіційному рівні довгий час вважали достовірною. За свідченнями істориків, кількість переселенців була значно меншою, приблизно вчетверо. А по закінченню війни близько чотирьох тисяч тагільчан приїхали до Кривого Рогу відбудовувати зруйноване місто. Та чи настільки важливі для сучасників усі ці математичні розрахунки, коли ми знаємо головне? У ті часи з'єдналися наші родини та стали спільними нащадки. Міста далекі один від одного на карті та настільки близькі по духу, побратими за покликом серця, сковане одною цеп'ю.
Степан Єрьоменко, як і багато інших металургів, зустрів на Уралі свою долю і сімейне щастя. Басшева Копеліович разом з інститутом повернулася до рідного зруйнованого міста, та ненадовго. Батько посприяв її поверненню до Нижнього Тагілу, де вона мешкає до сьогодні. Поліна Пономарьова у Тагилі вийшла заміж, народила першого сина, другий з'явився на світ вже вдома у Кривому Розі. Федір Рязанов деякий час працював в Узбекистані у місті Бегаваті, а у сорок сьомому році повернувся піднімати з колін зруйнований німцями Криворізький металургійний завод.